В минулі роки, пригадує інженер з охорони та захисту лісу спеціалізованого лісогосподарського акціонерного товариства «Тур» Василь Козак, у Ковельському районі лише протягом одного сезону відновлювали до 300 гектарів лісу. Завдяки цьому лісистість району на сьогодні вища, ніж в середньому по області. І, що важливо, нові ліси з'являться на еродованих та непридатних для сільськогосподарського використання землях.
Зараз лісистість району біля 37%. Якщо б ми зберегли навіть цей ліс, то це було б велике досягнення і велика державна справа. Бо ліси і горять, несвідомі громадяни і засмічують їх, і так далі. Так що догляд за лісом, збереження, охорона лісу – справа дуже важлива.
Цього року лісівники вже висадили сіянці на площі понад 100 гектарів. Лише у день довкілля, наприклад, у Стеблівському лісництві висадили в ґрунт молодих сосен на площі понад 2 гектари. Лісівникам активно допомагали посадовці районної державної адміністрації, працівники підприємств та установ, а також учні сільських шкіл.
Після тогорічнього бурелому вирізали гектар 20 сотих лісу, і цього року вже ми їх залісили по-новому. Посадили десь біля 10 тисяч саджанців сосни. Помагали нам, дякувати їм, що вони приїхали, послухалися нас. А так би мусили самі садити. А так помогли нам, за день посадили таку велику площу.
Вже наступного дня всі разом активно попрацювали і в Голобському лісництві, де лісівники підготували нові площі для майбутнього соснового лісу.
З великим задоволенням як школярі, так і працівники райдержадміністрації сьогодні взяли участь у цьому заході. Вдалося нам сьогодні при добрій погоді заліснити певні площі лісом. Це і майбутнє наше, це і лагідні планети, це і добрий такий відпочинок, разом поєднаний разом з працею.
Активно попрацювали у день довкілля і представники міської влади, ветеранських та молодіжних організацій Ковеля. Більше 100 молодих саджанців бузку, вирощених спеціалістами цеху зеленого господарства комунального підприємства «Добробут», висаджено в ґрунт на території парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, що в самому центрі Ковеля.
Це є символічно, коли старше покоління сьогодні Рада ветеранів зібралися з молодими людьми, з школярами і спільно посадили бузкову алею поколінь. Так її назвали алея поколінь, для того, щоб передавати все те, що надбано, щоб далі дбали, молоде покоління дбало далі і несло цю славу.
Активними учасниками загальноміської толоки у день довкілля були колишні фронтовики, ветерани праці та представники молодіжного фонду «Наше майбутнє», студенти університету третього покоління та школярі ковельських шкіл. Дана акція, окрім екологічного, мала ще й ідеологічний підтекст і була приурочена 65-й річниці Великої перемоги над фашизмом.
Проблематика майбутніх місцевих виборів зібрала за круглим столом представників авторитетних громадських та наукових організацій, голів місцевих рад та депутатів, експертів та громадських діячів не лише з Ковеля, а й інших міст України. Учасники дискусії обговорили проблемні аспекти законодавства про вибори місцевих рад, а також проаналізували наслідки обрання представницьких органів місцевого самоврядування за закритими партійними списками. Головним лейтмотивом усіх виступів була теза про необхідність негайних змін до закону про місцеві вибори через його невідповідність інтересам територіальних громад.
Україна дозріла до зміни виборчої системи, до певної модифікації виборчої системи. Це може бути повернення до мажоритарної системи, де так само є свої недоліки, але принаймні мажоритарний кандидат, він ближчий до виборця, виборець має на нього хоч якийсь вплив, тому що зараз вплив на місцевих депутатів мають лише партійні лідери.
Голова Українського юридичного товариства Олег Березюк розповів про участь організації у розробці проекту закону про місцеві вибори, а голова експертної ради лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Когут презентував учасникам круглого столу заяву мережі підтримки реформ щодо засад проведення місцевих виборів в Україні.
На увагу заслуговують три проблеми: це виборча система, це політичні партії, їхня якість і демократія, внутрішньопартійна демократія, відповідальність партії, і третя роль громадян. Чи готові вони адекватно контролювати, реагувати на поведінку своїх представників у Раді, міській, обласній чи інші?
Один з ініціаторів публічної дискусії, ковельський міський голова Сергій Кошарук, запропонував учасникам власну ідею того, як активно залучити громаду до формування списку кандидатів у депутати. Йшлося, зокрема, про добровільне відкриття виборчих списків та запровадження громадського контролю на всіх етапах виборчого процесу.
Цю ідею підтримали учасники круглого столу, і на різних, різних зустрічах лідери громад також цю ідею підтримують. Ми домовилися, що такі демократичні громадські організації, як Комітет виборців України, як Лабораторія законодавчих ініціатив, Українське юридичне товариство, вони дали згоду далі продовжити співпрацю, щоб від ідеї до реалізації ми цей шлях могли пройти.
Експерти та представники територіальних громад висловили сподівання на те, що майбутні парламентські слухання на тему реформування законодавства України про місцеві вибори, що мають відбутися 12 травня, стануть кроком назустріч побажанням та інтересам місцевих громад.